Одну із найвідоміших та найбільших пАм'яток архітектури на Львівщині відреставрують. Це палац Жевуських-Лянцкоронських, розташований у невеличкому містечку Роздолі. Споруду почали будувати у стилі французького ренесансу ще далекого 1740 року. Історія палацу налічує 7 заможних родин власників. Спершу там мешкало 4 покоління польських аристократів Жевуських. У 19 столітті вони продали маєток іншим магнатам, теж полякам, Лянцкоронським. Родина останніх виїхала з палацу напередодні Першої світової війни. Покинута споруда десятиліттями пустувала, відтак розвалювалася на очах. Там протікав дах та перекриття між пОверхами, фасад обсипався. Аби врятувати історичну пАм'ятку архітектури, у фонді держмайна вирішили 2023 року виставити її на продаж.
Його потрібно було приватизувати, його потрібно було передати приватному інвестору, принаймні для того, аби зберегти цю спадщину. Я розумію, що держава не має можливості такої вкладати. Держава поміняла свою думку до збереження історико-культурної спадщини. Я розумію, що історико-культурна спадщина – це ті об'єкти, які в першу чергу повинні виставлятися для інвестора, але в умовах повинно бути збереження історико-культурної спадщини. Я думаю, що кожен об'єкт, який знаходить свого приватного інвестора, він думає в двох варіантах. Перший варіант – це зробити музей, зробити для нащадків магніт туристичний. Другий варіант має бути об'єкт, який приносить прибуток.
З одного боку, завдяки реформі управління державною та комунальною власністю є можливості зберегти такі об'єкти, а з іншого – поповнити скарбницю. За 6 років в системі «Прозорро продажі» продали майже 6 тисяч державних та комунальних об'єктів по всій Україні, які принесли у бюджети всіх рівнів 16,5 мільярдів гривень. Через аукціон вдалося передати в приватні руки, а відтак і зберегти від руйнування також і палац Жевуських-Лянцкоронських.
На аукціон прийшло відносно багато учасників. Початкова вартість складала майже 7 мільйонів гривень. За результатами торгів ціна зросла майже вдвічі, більше ніж в 13 мільйонів гривень було реалізовано. Ми бачимо, що такі об'єкти дійсно продаються, що до них є цікавість.
Власником палацу Жевуських-Лянцкоронських та довколишніх споруд стала компанія «Ефі Груп». Її керівники кажуть, купували маєток в Роздолі не для особистої вигоди, адже на таких об'єктах багато не заробиш. Придбали пАм'ятку архітектури для того, аби її зберегти. До слова, команда засновниці ініціативи «Спадщина UA» Ганни Гаврилів також брала участь в аукціоні, проте не перемогла у ньому. Відтак організації домовилися про партнерство та управління палацово-парковим комплексом Жевуських-Лянцкоронських у Роздолі на Львівщині на засадах економічної ефективності. Таким чином, партнери прагнуть надихнути інших українців інвестувати в культурну спадщину України.
Цьому палацу 300 років, і він завжди був один із таких кращих таких зразків такої архітектури, Там була купа мистецтва, це був такий український маленький Версаль. Коли я там особисто був, то в мене була така, знаєте, дуже емоційна таке відчуття, що якщо зараз хтось цим не займеться його порятунком, то він просто зруйнується. Наші олігархи з задоволенням купують десь маєтки у Франції, в Британії, а українські перлини просто ніхто не помічає.
Ще до реставрації завдяки інвестору Effie Group вдалося відремонтувати дах будівлі та законсервувати приміщення, закривши усі вікна спеціальним покриттям. Таким чином, палац уже не потерпатиме від негоди. В майбутньому представники Effie Group тут планують облаштувати мультифункціональний комплекс. Натомість фасад обіцяють особливо не змінювати, а відреставрувати в класичному стилі.
Ми розраховуємо зробити великі мистецькі галереї, конференц-зали, зали для публічних подій, сувенірні крамниці, фудкорти, джаз на даху. В палаці мають бути публічні простори, лекторії, конференц-зали. Ми в палаці розкрили розкішну колишню бальні зали. Вони будуть відреставровані.
До слова, відвідувачі навіть зможуть мешкати в палаці.
Ми мріємо зробити готельні номери, які будуть давати ефект імерсивного занурення глядачеві у минуле століття, адже будуть вони відновлені під минуле століття.
Окрім палацу, тут величезний парк та багато колишніх господарських споруд, які належали родинам Жевуських та Лянцкоронських. За радянських часів ці об'єкти слугували кінотеатром, гаражами та пральнею.
Виявилося, що ці радянські споруди стоять на мурах і підмурках історичне поселення Франкопіль 18 століття, яке було створене за часів династії Жевуських в Роздолі, а потім на ці мури надбудовані вже наступний етап – це є будівлі палацового архіву, возівні, форналів і інших господарських споруд періоду графів Лянцкоронських.
Ще до початку реставраційних робіт інвестору завдяки власним грантовим коштам вдалося дослідити споруду. Під час розчищення палацу на його території знайшли декілька артефактів. Їх також обіцяють долучити до інтер'єру уже оновленої споруди. Нині ж усі ці елементи розташовані в приміщенні колишньої роздільської школи.
Це є фрагмент кахлової печі, яка була в палаці. Ось ще один фрагмент білої кахлової печі, карниз. Фрагмент металевої вентиляційної решітки. Фрагмент гіпсової ліпнини, який ми знайшли. Кам'яні деталі.
Ганна Гаврилів, яка опікується палацом, сподівається, що після реставрації це буде український Лувр, а за декілька років цей комплекс відвідуватиме до 200 тисяч туристів щороку. Що стосується відновлювальних робіт об'єкта, то їх можуть розпочати уже в травні-червні 2025 року.